Вітаю! Ми з вами вже поговорили про загальні поради з підтримки дисципліни у класі, а для ефективного управління класом під час уроку чи в умовах інклюзивного навчання загалом вам допоможуть поради щодо підтримки окремих учнів. Якщо у вас є учні з особливими освітніми потребами, обов'язково врахуйте їхні індивідуальні особливості під час організації навчання. Це не завжди легко, але не забувайте, що ви у цій справі не самі. Ви завжди можете заручитися підтримкою команди психолого-педагогічного супроводу, а саме асистентів вчителів, адміністрації школи, батьків, психологів, спеціальних педагогів та інших людей, які впроваджують інклюзивну освіту у вашому закладі. У цьому відео поговоримо про загальні практики підтримки учнів з особливими освітніми потребами. А також ми поділимося з вами практичними порадами з управління інклюзивним класом. Коли ми говоримо про учнів з особливими освітніми потребами, часто йдеться про те, як діти сприймають, розуміють та засвоюють інформацію. Труднощі можуть виникати з читанням, письмом, вимовою, усним вираженням думок, мисленням, слуханням, математичними розрахунками і не тільки. У кожного учня та учениці своя життєва ситуація і свій розвиток. Тому вони можуть суттєво відрізнятися між собою і мати різні потреби. Звісно, ви не можете визначити наперед усі перешкоди, з якими потенційно може зіткнутися кожна дитина під час навчання. Проте ви можете вибудувати стратегію роботи в інклюзивному класі. Вона допоможе вам знайти підхід до кожної дитини з особливими освітніми потребами, коли ви з нею працюватимете. Розгляньмо, з яких етапів може складатися така стратегія. До початку навчання познайомтеся з дитиною з особливими освітніми потребами та з її батьками. Запропонуйте дитині розповісти про себе, про свої захоплення, якщо вона може це зробити. Запропонуйте помалювати або разом виконати якесь цікаве завдання, чи просто проведіть екскурсію класом або закладом. Батьки тут теж будуть вашими помічниками. Вони найкраще знають свою дитину, її потреби, звички, уподобання та можливості. Також батьки розкажуть про особливості взаємодії дитини з дорослими та однолітками, що важливо в дитячому колективі. Далі вам потрібно ознайомитися з індивідуальною програмою розвитку учня чи учениці. Цю програму розробляє команда психолого-педагогічного супроводу дитини з особливими освітніми потребами із залученням її батьків. Там ви знайдете чимало корисної інформації про потреби конкретного учня чи учениці, які визначили фахівці, а також перелік методів для залучення дитини до навчання та до взаємодії з однолітками і дорослими. На опрацювання інформації та її уточнення потрібно виділити достатньо часу. Проте його буде витрачено недаремно.
Після прочитання та за потреби спілкування з батьками і фахівцями у вас буде цілісне уявлення про дитину, її можливості та потреби. Ви будете розуміти, як саме потрібно організовувати освітній процес для цього учня чи учениці, які завдання краще готувати, у якому вигляді давати навчальні матеріали та скільки часу відводити для виконання завдання. Перегляньте також навчальні цілі, які зазначені у програмі. Подумайте, як учень може попрактикувати навички, що потрібні для досягнення цих цілей. Припустімо, що одна з цілей пов'язана з читанням, а ваша учениця має труднощі з ним. Тоді вона може прослуховувати матеріал, який інші діти читають. Це можна зробити за допомогою записаного тексту чи спеціальної програми, що озвучує написане. Але чи потрібно вчити таку дитину читати? Звісно, потрібно. Просто звичайні вправи з читання разом з усіма їй не підійдуть. Вчитися читати таким учням допоможе спеціальний фахівець. Він може і вам надати рекомендації, які вправи краще використовувати під час навчання. Але пильнуйте, щоб не перетворити урок на спеціальне заняття для одного учня чи учениці. Частина вправ, які вам будуть рекомендувати фахівці для окремих дітей, будуть цікавими і корисними для інших учнів. Один із популярних підходів – це мультисенсорне навчання, коли для формування навичок у читанні залучають декілька різних органів чуттів. Наприклад, діти ліплять літери з пластиліну і одночасно читають їх. Ще один варіант – коли текст переводять у спеціальний шрифт, що значно полегшує читання для дітей. Почитати таким шрифтом можна запропонувати і іншим учням. Наведені приклади вже містять певні зміни в середовищі, підходах та матеріалах. Це потрібно учням, щоб ефективно навчатися з урахуванням їхніх потреб. Ці приклади – частина індивідуальної програми розвитку. Там їх називають адаптаціями та модифікаціями. Тепер детальніше розглянемо, чим різняться ці два поняття. Адаптація може допомогти дітям з особливими освітніми потребами засвоїти той самий матеріал, над яким працюють їхні однолітки, але в інший спосіб. Наприклад, учні з дислексією можуть слухати аудіоверсію книги. Однак це буде та ж книга, яку читає решта класу. Так само вчитель або вчителька може сісти поруч із дитиною, якій важко концентрувати увагу, але вона все одно буде виконувати всі звичайні класні завдання. Учителі можуть адаптувати середовище, наприклад, виділити додатковий столик для індивідуальної роботи, збільшити інтенсивність освітлення в класі чи зменшити рівень шуму, адаптувати навчальні підходи, збільшити час на виконання завдань, чергувати види діяльності, змінювати темп занять, використовувати засоби концентрації уваги чи покрокові інструкції, ділити завдання на етапи, адаптувати матеріали, тобто адаптувати навчальні посібники та наочні матеріали, Виділяти інформацію кольором, використовувати друковані тексти з різним розміром шрифтів, картки схеми, відеоролики та комп'ютерні програми. Дітям, які відчувають значні труднощі в навчанні, можуть знадобитися зміни в навчальній програмі, за якою вони працюють. Це називають модифікаціями. На відміну від адаптації, модифікація змінює обсяг завдань та рівень складності, що впливає на обсяг та рівень результатів навчання. Для цього можна, наприклад, скорочувати обсяг навчального матеріалу, знижувати складність завдання, зменшувати кількість тем, використовувати різноступеневі форми допомоги. Адаптації та модифікації ретельно обирають фахівці, які складають індивідуальну програму розвитку. Тоді вони враховують потреби та можливості конкретного учня чи учениці. Мета – не зробити навчання простішим для дітей, а зробити його доступним, тобто підвищити ефективність участі дитини в освітньому процесі та забезпечити якість навчання. Показником правильно обраної адаптації буде позитивна динаміка у навчанні, опанування додаткових чи нових знань і вмінь. Крім того, контролюйте процес навчання учнів. Важливо вчасно зрозуміти, якщо в учнів з'являються певні труднощі. Ви маєте зрозуміти, чи це тимчасові труднощі від поганого сну або небажання працювати, чи такі, з якими учні самостійно не впораються. Інформація про причини труднощів має бути підтверджена фахівцями, а не будуватись на ваших здогадках. Це допоможе вам ефективно і правильно визначитися з видом та обсягом підтримки для учнів, а за потреби залучити спеціальних фахівців. Далі розглянемо корисні практики, які доречно застосовувати в інклюзивних класах. Намагайтеся, наскільки це можливо, усунути з класної кімнати всі фактори, що можуть відволікати учнів. Показуйте дітям приклад того, як правильно поводитись у класі. Для вас та більшості дітей ці речі можуть бути очевидними, однак для учнів з особливими освітніми потребами може бути важливим, коли ви наголошуєте на базових правилах поведінки. Дозволяйте дітям обирати зручне місце для навчання в класній кімнаті, навіть якщо дитина захоче попрацювати, сидячи на килимку, але при цьому ви маєте отримати результат, виконане в межах можливостей завдання. Намагайтеся давати інструкції з того, як виконувати завдання чи якусь вправу різними способами. Наприклад, усна та письмова на дошці, планшеті чи картці. Розділяйте інформацію та завдання на маленькі частини, з якими учням буде простіше впоратися. Виділяйте важливу інформацію чи дозволяйте це робити учням. Наприклад, запишіть основні пункти завдання на дошці або зробіть роздруківки для учнів, де зазначите ключові слова чи фрази з уроку. Розвивайте в учнях навички управління часом та допомагайте з цим.
Так само розвивайте навички планування. Покажіть дітям, як користуватися планерами, теками чи органайзерами. Тоді учні зможуть організовувати виконання своїх завдань самостійно. Постійно уточнюйте в учнів, чи правильно вони вас зрозуміли і яка допомога їм потрібна. Робіть це як на уроці, так і протягом всього дня. Якщо виникли якісь труднощі, одразу допоможіть учням. Так ви зможете забезпечити потрібний темп навчання і впевнитись, що діти встигають сприймати та засвоювати новий матеріал. Якщо учень чи учениця не може вербально повідомити про свої труднощі чи потреби, використовуйте альтернативні або допоміжні засоби комунікації. Наприклад, піктограми, сигнальні карти, жести та інше. Але це не має бути вашою вигадкою для одного уроку. Зробіть це постійною практикою, яка допомагає спілкуватися з учнями, отримувати від них певну інформацію. Також важливо, щоб саме такі практики батьки застосовували вдома. Обов'язково поцікавтесь, чи це так. Якщо цього не відбувається, домовтесь з батьками. Важливо дотримуватись однакових підходів у навчанні та комунікації з учнями вдома та в школі. Використовуйте різні способи передачі інформації, матеріалів та завдань. Так ви даєте дітям можливість засвоювати та демонструвати знання тим способом, який їм найбільше підходить. Наприклад, якщо ви знаєте, що у дитини складнощі з письмом, дайте їй завдання на усну презентацію чи створення відеоролику. Застосовуйте ці практики та дивіться, що ефективно працює для вас та вашого класу. І, звісно, не обмежуйтеся лише цими ідеями. Спостерігайте за дітьми, вивчайте їхні можливості та цікавтесь позитивним досвідом роботи інших колег. Підсумуймо. Завдання вчителів – знайти підхід до кожної дитини та допомогти їй реалізувати свої можливості та таланти повною мірою. Коли ви навчаєте учнів з особливими освітніми потребами, то маєте перед собою таку саму мету. Єдина відмінність таких учнів від їхніх однолітків – це те, що вони потребують додаткової підтримки від вас, можливо, трішки більше часу та розуміння. Головне – це ваше бажання допомогти їм та підтримати їх. Діти можуть мати проблеми з базовими навичками – читанням, письмом, концентрацією уваги чи обчисленнями. Тому ваше завдання – побудувати урок так, щоб уникнути бар'єрів для учнів. Для цього спершу познайомтеся з дітьми та інформацією щодо їхніх особливостей розвитку та потреб. Це дасть вам уявлення про те, як підтримувати учнів, які методи та прийоми використовувати у навчанні. Більше спілкуйтеся з дітьми, слідкуйте за тим, що у них виходить добре, а з чим потрібна допомога. І, базуючись на цьому, плануйте свою роботу. До зустрічі!